Держава розписується в своїй непрофесійності, нездатності контролювати, адмініструвати. Вони не продовжили її впроваджувати через лібералізацію. Якщо це податок на прибуток, якщо це не прямий податок, то він має залежати виключно від фінансового результату. І якщо вам щось не вдається адмініструвати, то фіксованими платежами зовсім жодній країні не можна досягати успіху. Держава показує, що ні, ми все укрупняємо. Оце саме монополізація, все до цього і йде.
Маленькі АЗС, які знаходяться в селах, у невеличких містечках, вони можуть в цілому закритися через те, що підвищуються податки на пальне. Якщо можна, поясніть, будь ласка, детальніше, чому, власне, може відбутися таке закриття?
Ні, мій допис стосувався того, що саме асоціація паливно-енергетичного бізнесу просить не допустити прийняття змін до податкового кодексу, які прийняті в першому читанні, це проект закону 11416-д. В чому полягають ці зміни? Влада запропонувала брати авансові внески по податку на прибуток, але не з юридичної особи, а з кожної АЗС, тобто з кожної точки роздрібного продажу пального.
Угу.
З кожної точки роздрібного продажу пального, тобто з кожної АЗС, незалежно від її фінансового результату роботи. Це 60 тисяч гривень в місяць, якщо немає магазину по торгівлі алкогольними і тютюновими, а якщо є, то 80 тисяч з кожної точки такої. Ну, по-перше, я не приймала участі в зустрічі із бізнесом з цієї сфери. Очевидно, десь в кулуарах з урядом, можливо, з головою комітету обговорювали питання, чи це взагалі посильна плата і який зміст встановлені авансового платежу. Дуже коротко говорив про це на одній з робочих груп голова комітету, що є такі заправки, які нічого не платять в бюджет. Отже, враховуючи всі інструменти контролю, а їх дуже багато, це і онлайн-система фіксації відпуску з кожної колонки в онлайн-режимі, цього виявилось для влади недостатньо. Вони вирішили, що всі можуть заплатити наперед авансові внески, не зважаючи на фінансовий результат.
Добре, але на самому засіданні комітету з питанням, що це не можна застосовувати такий підхід до всіх АЗС, тому що в кожної юридичної особи різна система побудована придбання і реалізації. Хтось має можливості і має свій автопарк, свої бензовози, які ввозять на територію України, імпортують сюди пальне, це все за рахунок їх компанії. В цій же структурі є компанія по оптовим продажам, є роздрібна. І в сумі, звісно, така мережа працює з прибутком, але як вона розподіляє точки прибутковості, це їх справа, це їх планування. А є такі мережі, і притом це такі відомі заправочні станції, які не мають такої розгалуженої системи закупівлі і постачання. Тобто логістика зовсім інша. Вони заробляють, наприклад, лише на роздрібі. І вони вголос заявили про те, що неможливо до виконання ними таких вимог, тобто вони прямо сказали, що їх багато точок буде закрито, бо вони не зможуть платити по ним плату у 80 тисяч гривень з такої точки. Все було би нічого, бо все ж таки були представники різних асоціацій, якраз паливного ринку, які говорили, що ну, є справді виключення, але ну, вони такі несуттєві. Але це ж ось заява асоціації з'явилася нещодавно, на днях. Тому я підкреслила важливість цього питання. Бо це насправді шкідливий тренд, який започаткувала влада. І започаткувала вона ще із внесення фіксованої ставки податку на прибуток для точок обмінників. Ми тоді говорили, що не робіть, будь ласка, цього, тому що ви спотворюєте суть податку на прибуток. Це базова норма податкового кодексу. І якщо вам щось не вдається адмініструвати, то фіксованими платежами зовсім жодній країні не можна досягати успіху. Це не ринкові механізми. Бо якщо це податок на прибуток, якщо це не прямий податок, то він має залежати виключно від фінансового результату, чого не було дотримано тут. Тому це не сенсація, це не новина від мене, це норму, до якої дочиталися вже буквально всі трейдери і всі учасники ринку, проаналізували і зараз говорять, що насправді Є мережі, в яких великі мережі, в яких, наприклад, 75% там, чи 80% прибуткових, а там 10-15% до 20% або на нулі, або в збитках. І вони обов'язково їх залишають в своїй мережі, бо це покликано умовами ринку і ведення взагалі господарської діяльності. А є такі юридичні особи, в яких ця сітєва мережа там дає, наприклад, тільки 50% прибутки, а інші працюють на нулі або в збитках. Тому, звісно, ми ж розуміємо, що навіть якщо порахувати цей щомісячний платіж на обсяги середньої заправки автомобілем і скільки автомобілів має проїжджати, заправлятися на добу, то цього не можуть витримати велика кількість населених пунктів, бо там немає такого обігу і потреби в придбанні пального. От і все. Тому я думаю, що якщо влада не зробить висновки, це буде ще один крок до спотворення принципів і норм податкового кодексу. Бо зверніть увагу, якщо в роздрібній мережі пальним немає магазину з продажів тютюнових і алкогольних, то 60, а якщо є 80. Тобто 20 – це лише фіксований збір уже по торгівлі тютюновими і алкогольними. Тобто, якщо відкатати цю схему зараз на заправках, то можна згодом запровадити це з кожного кіоска, з кожної точки продажу. Держава розписується в своїй непрофесійності, нездатності контролювати, адмініструвати, хоча інструментів для цього більш чим достатньо і в податкової, і в органах, які мають відслідковувати тенденцію на ринку, і таке інше. Тому, мені здається, на жаль, якщо така норма пройде і в другому читанні, то справді ми будемо мати негативні наслідки, тим більше напередодні осені і зими.
Так, враховуючи нашу ситуацію, це дуже небезпечна тенденція. Я з вами згодна, пані Ніно. А не може це виглядати так, що просто йде, даруйте, буду говорити прямо, момент видавлювання дрібних гравців на ринку АЗС на користь великих мереж. Тобто, щоб дрібні просто позакривалися, великі отримували більші прибутки, тому що до них будуть приїжджати ті, які раніше приїжджали водії на маленькі АЗС.
Ви правильно ставите питання. І я саме так висловила свою думку на робочій групі, на що отримала у відповідь, що я відношусь з неповагою до великих юридичних осіб. Це були сказані слова пана Гетманцева, що він просить мене припинити нахабну поведінку і поважати всіх платників податків. Я з великою до них повагою відношуся, але ще і рейтинги є по податковому навантаженню, наприклад, по юридичним особам, які здійснюють торгівлю пальним. Подивіться, будь ласка. Так от там на третьому місці є якраз та сітка, яка зараз волає про те, що вони закриють 50% своїх автозаправочних станцій. І саме про них я говорила, оскільки сама дивлюся, коли приїжджають по трасі, дивлюся, як мало в них покупців, і весь час думаю, як же вони існують, хоча якість пального в них найвища.
Да, це зрозуміло. Пані Ніно, ви говорили про те, що, даруйте, можливо, дитяче питання, але ви говорили, що влада нинішня не може адмініструвати податки, не може, в цілому спотворює, да, суть податкового кодексу. Чому так відбувається? Бо я, знаєте, от скільки не слухала різних коментаторів, експертів, от я все не можу зрозуміти, ну, можна було принаймні навчитися за ці роки, вже ж скільки років у нас і пан Гетманцев очолює комітет, інші депутати. Ну, якщо не вмієш чогось, то принаймні можна було б навчитися у своїх колег по парламенту, таких як ви в тому числі. Але чим далі, то тим більше ми бачимо, що ми просто залазимо в якусь податкову прірву, коли все більші і вищі податки, а толку з цього ніякого немає, наповнення бюджету по факту ніякого немає.
Ви знаєте, мені здається, що, по-перше, їм думалося, що в житті і в системі управління все так просто. Так береш, щолкнув, і всі гроші потекли в бюджет. Друге, мені здається, що, на жаль, відсутність податкової культури, вони не продовжили її впроваджувати через лібералізацію, а стали десь йти паралельними дорогами з тими, хто наважується там оптимізувати чи якось в інший спосіб діяти, в легальний спосіб. І вони їм не перешкоджають, а йдуть паралельними дорогами. Чому паралельними? Тому що в цей час дозволяється продовжувати оці дії, але ж з іншого боку знайти способи щось додатково отримати в бюджет. От на моє питання, як можна при такому фопофобії, при такій ненависті до навіть уже середнього бізнесу тримати на посаді такого голову комітету? Ну це ж імідж всієї влади. А тому що, наприклад, йому вдається затримувати до 10 мільярдів гривень платежів в системі, наприклад, по податку на додану вартість. Він блокує податкові накладні, не дає бізнесу використати свій податковий кредит. Це стабільна сума 4-5 мільярдів
Ого, дуже суттєво.
в місяць.
Дуже суттєво вийшло.
Дуже суттєво. І якщо взяти зараз по всім податкам, то людина, яка працювала весь час з великим бізнесом, бо він обслуговував великі корпорації, ми ж знаємо, звідки його почався трудовий шлях з обслуговування партій, регіонів, заводів, пароходів. Тобто в нього досвід величезний на великих оборотах. Тобто він абсолютно очевидно знає всі входи і виходи і почав їх регулювати. І оце в цьому регулюванню він частині дає жити, дихати, а частину піджимає. І тому про системні речі мови не йде, бо вони важкі, бо з ними треба скрупульозно працювати. От я вам говорю, що весь обіг пального контролюється. На кожній заправці є онлайн-вимірювачі як наповнення резервуарів, так і підняття з резервуарів і відпуски з колонки. Здавалось би, ми коли розробляли цю систему, я вважала, що це 100% контроль. Йому його недостатньо. Чому недостатньо? Значить, десь є момент, щось дані або спотворюються, або не доходять. Так замість того, щоб ліквідувати цю слабу ланку, то краще ввести фіксовану плату. От ти під'їхав, в тебе там стоїть колонка. Торгуєш ти сьогодні, не торгуєш. Ти маєш заплатити щодня плату. Наприклад, якщо навіть розбити, да, 60 тисяч на 30 днів, це 2 тисячі гривень в день. Торгував ти чи ні, не потрібно. Нікого це не хвилює. А це означає, що треба обслуговувати 100 автомобілів для того, щоб витягнути хоча б на оплату без покриття любих витрат на оплату праці, на обслуговування, там ще на щось, тільки щоб віддати державний бюджет. Ну де це таке може бути, скажіть, будь ласка. Тому я бачу в цьому саме проблему. І оце все спотворення, воно навіть десь обговорюється в суспільстві економістами, що такого не може бути, що це заборонено, що ми в будь-якому випадку не можемо собі дозволяти. Але ця людина десь в певній мірі не працює на інтереси нашої держави. І в цьому я переконуюсь з кожним днем все більше.
Розумію. Пані Ніно, ще таке до вас питання. Ось маємо 23 вересня, понеділок. Багато хто прогнозував з експертів, з ваших колег, в тому числі, що до 1 жовтня буде прийнятий у другому читанні законопроєкт про підвищення податків. Ви як вважаєте, Верховна Рада таки прийме, протисне цей законопроєкт, що ми матимемо якісь неймовірні шалені нові податки, чи ні? І що би вартувало би змінити, на вашу думку, в цьому законопроєкті, щоб він був і, скажімо так, хорошим і для бюджету, для наповнення бюджету, і в той же час, щоб люди не страждали від підвищених податків?
Скоріше за все, в другому читанні і в цілому він буде прийнятий десь в жовтні, буде працювати з 1 жовтня. В якій редакції буде прийнятий, поки невідомо. Щодо військового збору, то точно норми залишаться. Це підвищення ставки військового збору для доходів всіх громадян, любих доходів громадян в Україні, фізичних осіб. Замість ставки 1,5, можливо, буде не 5, а можливо, знизять на відсоток чи на скількись, не знаю, поки йде дискусія. Щодо військового збору для ФОПів першої, другої, четвертої групи не чула ще новин, поки вона залишається збір таким же, 800 гривень в місяць. Щодо третьої групи податок з обороту, військовий збір додатковий 1%, теж поки не чула, чи є якісь шанси. Знаю, що пан Пишний бореться проти підвищеної ставки для банків. Ніхто знову ж не бореться проти підвищеної ставки для небанківського фінансового сектору. У них теж немає достатнього лобі, і це теж один із принципів виживання маленьких і середнього бізнесу з ринків. От тут ринок небанківських фінансових послуг. На мої питання, навіщо ви це робите, Національний банк прямо відповідає, щоб не було перетікання надання послуг, бо це ж в тому числі можуть надавати і банки. Ну навіщо такий підхід, якщо ми навпаки мали би розбудовувати якраз цей напрям роботи? Тому що банки все ж таки вони системні, але вони дуже забюрократизовані, тобто до них більше І це правильно. А от небанківський фінансовий ринок, він же теж регулятором, Національний банк у них теж є. То могли би, контролюючи, розвантажити банки на менш доступні, на менш складні, але більш доступні для громадян послуги. Але цього не робиться. От іще один момент, коли відношення до середнього і дрібного бізнесу просто держава показує, що ні, ми все укрупняємо. Оце саме монополізація, все до цього і йде.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Ніно, що ви приділили мені час.
Так, дякую вам.
Навіть більше, ніж обіцяли.
Чекали.
Дякую щиро.
До побачення.
Гарного дня.